Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я християнин, я читаю Святе Письмо. І Святе Письмо нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, щоб молилися за український і ізраїльський народ. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив кровопролиття. Моліться за нашу владу. Просіть, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати владою. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Я хочу нагадати вам про того, хто любить людей. Ми зараз будемо святкувати Різдво, народження Господа Ісуса Христа. Дехто з вас вірить, дехто не вірить в Ісуса. Ну а чи ви знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю? Що для вас дає це свято, Різдво Христове? Це не тільки столи накриті, пасочка, кутя і так далі. Народження Ісуса Христа. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, щоб ми з вами не потрапили в пекло, а потрапили в рай, де Він чекає нас. Щоб ми не потрапили в пекло, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. Тому що ми є грішні, кожен з нас. Якщо бути чесними самі собою, подивитися на своє життя, на свої думки, на своє серце, свої слова, бажання, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах, ми робимо той чи інший гріх. Перед Богом все є тайне явним. Прийде той час, коли все те, що є тайне, буде перед Богом явним. І що ми скажемо тоді Богові? Ми не зможемо сховатися. Коли буде той день суда, великого суда Божого, жодна людина не оправдається. Ні за які добрі справи ми не сховаємось, і ніякими грошима не оправдаємось. Но тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас простити. Тому що Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив. Помираючи на Голгофському хресті, Господь Ісус сказав: прости їм, Отче, бо не відають, що творять. Звершилось. Ісус Христос звершив свою місію, помираючи на хресті. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Він є живий, і Він і сьогодні хоче спасти кожну душу, яка прийде до Нього і щиро покається, визнає свої гріхи, сповідує свої гріхи перед Богом. І через віру в Ісуса Христа Бог прощає. Бог дарує життя вічне, тільки по вірі в Господа Ісуса Христа.
Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Багато хто з нас щодня робить якийсь той чи інший вибір. Зробіть вибір сьогодні, примиритися з Богом. Це наш вибір. Бог усе зробив для того, щоб нас врятувати. Але цей вибір залишається за нами. Примиріться з Богом, визнайте свої гріхи перед Богом, покайтеся перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Віруйте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і будете спасені. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Біблію, там все про це написано. Це важливо для всіх людей, від малого до великого. Усім людям потрібен Бог. В нашому серці є порожнеча. Хтось її хоче наповнити багатством, алкоголем, наркотиками, ще чимось, дітьми. Но тільки Бог може заповнити ту порожнечу і дати спокій і мир нашим серцям і радість. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного вам дня! Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну і Ізраїль. Зупини кров пролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.